Теплі і світлі вітання з кола спорту усім, хто вже з нами, і особливо новим друзям. Радіємо разом у компанії послідовників, шанувальників та однодумців. І це для нас найголовніше.
Наразі це вже цілком зимове коло. Мороз та сніг прийшли до нас раніше, ніж прийшов грудень, але українці і не таке бачили.
Вірю, що коло спорту виробляє достатньо енергії, щоб живити ваш настрій. І сподіваємося, що інші джерела енергії теж присутні у вашому житті.
Одразу кілька ліхтарів, що будуть найяскравішими у цьому етері, увімкнуться вже за мить, але не закривайте очі, буде цікаво.
Найкраща половина. Катарський кубок світу з футболу визначає учасників стадії плей-офф. Повернення непереможного. Денис Берінчик на шляху підкорення боксерської Британії. Золоті трампліни. Кирил Болюх і Кирило Азаров – чемпіони світу серед юніорів.
У Катарі пам'ятають про війну в Україні на трибунах та на полях арен чемпіонату світу. Звісно, футбол у центрі уваги, і він там дуже високого рівня. Але світ відчуває, будь-яке спортивне свято, навіть дуже дороге та глобальне, не має бути завісою від злочинів проти людей і людства, від неповаги, нелюбові та насилля.
Save Ukraine. Азов. Слава Україні! Це все щирі прояви підтримки від гравців, уболівальників та громадських діячів, від фанатів збірної Іспанії, італійця Маріо Феррі, який активно допомагає українцям від початку війни. А воротар збірної Польщі Войцех Щенсни дуже добре знає, як страждає український народ.
Моя дружина народилась в Україні, у жилах мого сина тече українська кров. Частина нашої родини досі в Україні. Знаю багатьох українців, що працюють у Польщі. Всі вони чудові люди. Коли бачу їхні страждання та страх за свою країну, розумію, що не можу вдавати, ніби нічого не відбувається.
Щодо виступу збірної Польщі у Катарі, та один з найкращих форвардів світу Роберт Левандовський зміг нарешті забити свій перший м'яч у фінальних частинах світових змагань. Сподіваємося, на цьому не зупиниться. Є перший гол у фінальних турнірах Кубках світу і в збірної Канади. На другому для неї чемпіонаті автором історичного точного удару став лідер кленевих листків Альфонсо Дейвіс. Утім, Канада програла і увійшла до числа невдах групової стадії. А першим усі шанси на плей-офф втратили господарі турніру. Катар, попри насичену піврічну підготовку до Кубка світу, вже після другого туру відправився на згарище своїх надій. Жити та грати без нових рекордів не збираються топ-зірки чемпіонату світу. Ліонель Мессі встановив унікальне досягнення. Гравець збірної Аргентини став першим в історії футболістом, який зміг віддати хоча б одну гольову передачу на 5 кубках світу. Аргентинець ще й забивав на 4 турнірах. Криштіану Роналду – неймовірний гравець та головний Рекордсмен сучасного футбольного світу. Португальський форвард став першим, якому вдалося забити на кожному з 5 чемпіонатів світу, в яких він брав участь. А ще Роналду зміцнює свої позиції серед найкращих бомбардирів збірних. Кожен його гол у футболці збірної Португалії – це новий рекорд.
Я знаю Кріштіану багато років. Він лідер збірної та дуже важливий гравець для команди. Роналдо поступово набував досвіду і йшов до цих досягнень.
Збірна Португалії вже у списку учасників плей-офф. Остаточно він буде сформований саме 2 грудня. Турнір у Катарі насправді цікавий. Якісної гри, красивих голів та турнірної інтриги не бракує. Футбольні оази у катарській пустелі готують нові фонтани різноманітних подій та емоцій.
Нагорода для найдорожчих. Український гімнаст Ігор Радівілов про горе втрат та радість перемог. Сьогодні у нашому колі спорту.
Денис непереможний. Попереду в українського боксера Берінчика, що має 100% показник успішних виступів на рингу, дуже важливий тест на професійність. А ще на кону амбіції та плани, адже від результату майбутнього поєдинку напряму залежить омріяний шлях досвідченого легковаговика. Він завжди вражав українську публіку оригінальними виходами на бій, а тепер планує так само підкорити британців. У серці Англії місце сили Дениса Берінчика. У 2012-му на Олімпійських іграх у Лондоні він виграв срібну медаль. Денис давно виступає як профі, і проти ночі 3 грудня він проведе свій наступний бій.
Даний поєдинок є ключовим в кар'єрі Дениса. Щоб мати можливість продовжувати кар'єру Дениса, ми провели цілий ряд переговорів із Френком Ворреном, з його сином Джорджем Ворреном, з компанією Queensberry Promotions. От, і погодили на співпрацю, ко-промоушен з приводу Дениса Берінчика. Такий крок надасть Денису можливість продемонструвати свої вміння, свої навички, свій бокс, свою харизму всьому світові, сподобатись всьому світові і на цій хвилі дійти до чемпіонського поясу.
У перші дні жорстокої агресії Росії проти України Денис вступив до територіальної оборони. Пізніше став волонтером, а про бокс деякий час не згадував. Берінчик навіть думав про закінчення професійної кар'єри, проте виклик на поєдинок проти француза Івана Менді прийняв швидко. Тепер в українця нова місія.
Це бій такий, який буде транслювати дуже великі телевізійні канали. Це ще один шанс сказати усьому світу, що у нас відбувається, що у нас війна проти Російської Федерації. Головне – завоювати титул, привезти додому новий титул чемпіона Європи та кинути меседж для всього світу, щоб нам допомагали.
Тренувальний табір Берінчик розпочав у серпні. Разом із командою вирушив до Чорногорії. У підготовці до бою Денису допомагали лідери збірної України Ярослав Харциз, Микита Алістратов, Мурат Сєрьожев та чемпіон світу Юрій Захарєєв. Востаннє Денис виходив на ринг ще в грудні 2021 року, коли у видовищному поєдинку переміг росіянина Ісу Чанієва та зберіг статус нездоланного боксера – 16 перемог. Що стосується його суперника, то він значно досвідченіший за українця – 47 виграних боїв, 5 поразок та 1 нічия.
І це дуже гарний виклик для нас. Іван Менді дуже гарний боксер, так віковий, але ми на це не дивимось. Ми провели дуже гарний збір, готувалися на всі 12 раундів. Ніхто нікого недооцінює, працювали лише на перемогу.
Бій Берінчик-Менді стане частиною грандіозного вечора боксу у Лондоні за участі інших чемпіонів та зірок. Тож для українця це прекрасна можливість здобути прихильність вибагливої британської аудиторії, яка просто марить боксом.
Я з певністю можу сказати, що успіх Дениса на наступної суботи може відкрити для нього широкі двері на європейську публіку, на світову арену, а особливо на батьківщину боксу Великобританію.
Лондонські боксерські поєдинки цього разу знову прийматиме велика спортивна арена – стадіон футбольного клубу «Тоттенгем Готспур», де торік український чемпіон Олександр Усик здолав британця Ентоні Джошуа.
Юсік, що ти робиш?
Так, малий. Я малюю.
Що малюєш?
Малюнок зараз. Якщо можеш
Дай подивлюсь. Опа. Усік, ти ще красавчик. Красавчик. За творчество.
Це боксери боксирують у рінзі, це їх секундують, це секунданти цього кутка. Це віп ложа, вони дивляться, а це глядачі.
Цьогорічний чемпіонат світу зі спортивної гімнастики серед чоловіків дав українській команді кілька шансів на здобуття нагород. Але скористався цим лише один наш гімнаст – Ігор Радівілов. Він відзначився у своїй коронній вправі опорному стрибку. У цієї медалі складна доля, опалена війною, втратами і болем.
Ігор Радівілов – один з найяскравіших представників не лише української, а й світової спортивної гімнастики. Він творець і єдиний виконавець неймовірного опорного стрибка, що через складність та небезпеку травми заборонений міжнародною федерацією. Цього важкого для всіх українців року маріуполець пережив особисту трагедію. Страшна звістка надійшла з його рідного міста, зруйнованого російськими окупантами.
Мої дідусь та бабусь загинули під час обстрілів, тому тут нема слів. Мені було дуже важко працювати, спати, їсти деякий час, але через, можливо, тиждень я подумав, що, знаєте, бабусь та дідусь навряд чи би були раді тому, що я не працюю та не рухаюсь далі.
Ігор зміг опанувати себе, знайти передусім душевні сили для продовження тренувань. Підготовка до змагань була дуже складною, але попри все, Радівілов виступив на чемпіонаті світу, який став для нього бронзовим.
Важливо пам'ятати, що за цією медалею стоїть. В мене були серйозні падіння у кар'єрі, тому в мене гордість за те, що я зміг піднятися та самому собі доказати, що я ще можу, та і все реально.
Медаль цьогорічного чемпіонату світу особлива для Ігоря Радівілова, адже за тиждень до старту український гімнаст ще й травмувався, а після першого дня змагань впродовж 2 діб не міг тренуватися через біль. Все ж Ігор вийшов на доріжку та виконав стрибок, а успіх присвятив найріднішим.
Своїй родині, тому що мої батьки, моя дружина завжди поряд, завжди підтримують мене і йдуть зі мною. Ця бронза навіть як золота медаль, тому що це дуже, дуже серйозна медаль, така масштабна. Для мене це перемога, тому що я зміг зібратися.
Ігор Радівілов – володар бронзової медалі Олімпійських ігор у Лондоні, чотириразовий чемпіон Європи та багаторазовий призер світових змагань. Нагорода, здобута у листопаді, неабияк надихнула гімнаста. Він впевнений, що має сили та можливості знову виступити на Олімпіаді та подарувати Україні момент тріумфу у Парижі влітку 2024 року.
Титулованіший за футбол, баскетбол, волейбол та інші дуже популярні професійні ігри з м'ячем. Який вид спорту в Україні має таку славу? Хтось не втримається і знову сперечатиметься, чи є шахи власне спортом, чи цікаві вони широкому загалу, чи можна порівнювати їх з іграми активного фізичного руху. Можна, і шахи тут виграють і позицію, і партію. Згадайте, як часто футбольні матчі тактику та стратегію цієї гри порівнюють з шахами, як віддають шану мистецтву гри, терпінню, витривалості, винахідливості і розуму шахістів.
Де є змагання, там є спорт. Тож згадаємо також, що українські майстри шахів, чемпіони світу, Європи, всесвітніх олімпіад та переможці численних турнірів. І сьогодні слово про короля та одну з королев нашої шахівниці.
На світовій шаховій мапі Україна – велика держава з видатними здобутками, значним впливом, традиціями і власною школою. За часи незалежності українці отримали три світові титули у класичних шахах. 10 років тому корону чемпіонки здобула Анна Ушеніна. Харків'янка стала 14-ю чемпіонкою світу. На шахову вершину вона підіймалася яскраво і впевнено. Майбутня королева стала міжнародним майстром і серед чоловіків. Українка збирала нагороди всесвітніх олімпіад та чемпіонатів Європи. У 2012-му Анна вийшла на пік своєї кар'єри. Фінал чемпіонату світу проти Антуанетти Стефанової з Болгарії був дуже захоплюючим. Проте досвідчена суперниця не витримала тиску Ушеніної на тайбрейку у швидких партіях. Після цієї перемоги українка увійшла до шахової еліти, стала міжнародним гросмейстером. Влітку цього року у складі збірної України Ушеніна знову виграла всесвітню олімпіаду. Анна цінує затишок та спокій, але має справжній спортивний характер і величезну енергію та завжди підкорює всіх своєю усмішкою. Це буває, звісно, перед партією, в залежності від настрою. Якась музика буває надихає. Інший український чемпіон світу з шахів у час своєї суперперемоги мав вигляд скромного хлопця. Руслан Пономарьов здобув звання найкращого шахіста планети 2002-го. Тоді йому було 18 років. Юнак з Горлівки, який блискуче навчався грі у відомій шаховій школі Краматорська, виріс у справжнього генія. Московський фінал світової першості тоді був суто українським. Проти Пономарьова виступав віртуозний Василь Іванчук. Матч неймовірних талантів, шаленого вогню досвідченого Іванчука проти холодного спокою юного Руслана став захоплюючою спортивною подією року і коронував Пономарьова. Наймолодший король, як називали його в світі, зустрів 20-річчя свого успіху в Іспанії, де мешкає з дружиною, старшим сином та донькою. Переможець найпрестижніших турнірів, серед яких дві всесвітні олімпіади від початку повномасштабного вторгнення Росії, всебічно підтримує Україну, бореться проти російського впливу не лише у світових шахах, популяризує українську школу гри, допомагає батьківщині. Усі доходи від книги, співавтором якої є Пономарьов, спрямовують благодійним організаціям.
Думати наперед за все та всіх одразу – це зараз ознака дуже сучасної людини, яка все одно почувається звичайною. Бо навколо всі такі, а у нашому колі ще й до спорту прихильні. Тож, що там у спортивному майбутньому важливого у анонсі подій тижня?
Матчі з ефектом вильоту. 3 грудня чемпіонат світу з футболу переходить до стадії плей-офф. Ще до завершення наступного тижня визначиться квартет найсильніших збірних, які розіграють комплект медалей та, власне, Кубок світу FIFA. Боксерський вікенд. Українець Денис Берінчик повернеться на великий професійний ринг в андеркарті головного бою вечора, де Тайсон Ф'юрі втретє битиметься проти Дерека Чісори. Можливо, після суто британського боксу Ф'юрі нарешті спробує помітити бажання та готовність Олександра Усика вийти на поєдинок за абсолютний титул. Старт і розвиток біатлонного сезону. Триває перший етап Кубка світу у Фінляндії. За кілька днів змагання переїдуть до Австрії, де заплановане продовження вже цілком зимових перегонів.
7 днів тому ми теж анонсували найцікавіші події, серед яких був і чемпіонат світу зі стрибків у воду серед юніорів.
У канадському Монреалі добре знали про наш вибір, тому і відреагували найкращим чином. Кіріл Болюх здобув золото на триметровому трампліні. Українському чемпіону 15 років. І слід зазначити, що він вже має дві срібні медалі європейського гатунку на дорослому рівні. Вже перший стрибок Болюха на змаганнях у Монреалі був його найкращим за оцінками, а після другого українець став лідером і не поступився цією позицією до завершення виступів у цьому виді програми. Гімн України на честь цієї перемоги пролунав ще на початку тижня, а сьогодні Болюх змагається за ще дві нагороди – індивідуально та у дуеті із Кирилом Азаровим у стрибках з вишки.
Тренер Болюха, який не зміг поїхати до Канади разом із своїм вихованцем, прокоментував та оцінив стрибки і перемогу юного українця.
Це в першу чергу результат роботи нашої. Тобто ми працюємо не просто так, приходимо сюди, а працюємо для великих результатів. Ну і, звісно, ми більше думаємо вже на наступному році, коли ми будемо завоювати ліцензію на Олімпійські ігри. Він знає, що я дивлюся, він знає, я йому дзвоню, пишу смс, так. Тому він думає, що я рядом. Головне, що він підготувався. Він дуже стриманий, і тому я не знаю, які там могли бути емоції. Я йому тільки написав смс і сказав, що у тебе не розслабляйся, у тебе ще два знаряди, а потім будемо вже аналізувати. Нам дуже важливо, що ми не опустили руки, тобто а ми кожен займається своєю справою, кожен показує, що наша країна є, що наші люди найсильніші. Зараз показали, що найсильніші в світі. Тому, я думаю, це велика Пророблена робота, щоб весь світ знав, що Україна, навіть коли війна, навіть коли все важко в країні, тобто всі люди, всі спортсмени, тренери, всі займаються своєю справою і показують гарний результат.
Результати вихованців Іллі Целютіна насправді видатні. Чемпіонство Болюха надихнуло його товариша по команді та партнера у виступах у стрибках з вишки Кирила Азарова. 14-річний киянин виграв змагання на однометровому трампліні. Це перший чемпіонат світу серед юніорів для Кирила. Дебют уже став золотим і ще може принести нові здобутки.
Етапи зростання за таких перемог, як в юного Кирила, це найвище натхнення.
Впевнена, що воно буде із вами бажане чи навіть необхідне. До зустрічі за тиждень у колі спорту.
І нехай наші нові дні будуть спокійними та переможними.